Від сьогодні, 2 листопада, Ужгород, Берегово, Великоберезнянський, Перечинський та Ужгородський райони перейшли у червону карантинну зону. Таке рішення прийняла Державна комісія з ТЕБ та НС 30 жовтня. Відтак, на цих адміністративних територіях забороняється перевозити пасажирів громадським транспортом, відвідувати заклади освіти, крім учнів спеціальних шкіл та навчально-реабілітаційних центрів, робота культурних закладів, приймати відвідувачів у закладах громадського харчування та торгівельних центрах. Проте депутати Ужгородської міської ради сьогодні, 2 листопада, на позачерговому засіданні сесії звернулися до міністра охорони здоров'я Максима Степанова. Основне прохання – дозволити роботу дитячим садочкам та класам початкової школи, не зупиняти роботу громадського транспорту із умовою, що автобуси будуть заповнені тільки сидячі місця, дозволити працювати закладам громадського харчування всередині із 7 години ранку до 8 вечора. Міський голова Ужгорода також зазначив, для контролю за дотриманням карантинних вимог у місті залучатимуть групи Нацгвардії. Окрім того, посилено працюватимуть національна та муніципальна поліція.
Сесія не приймає рішення про відновлення роботи і транспорту, і навчання, і таке інше. Сесія Ужгородської міської ради звернулася до міської комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій про прийняття такого рішення. Паралельно зараз ми очікуємо рішення як регіональної комісії, так і державної комісії, тому що вчора пройшла інформація, що відбулося позавчора засідання. Тільки в мене немає інформації регіональної чи державної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Сьогодні я намагався зідзвонитися з міністром охорони здоров'я, але в зв'язку з тим, що триває засідання уряду, мені з ним не вдалося поспілкуватися. Тому ми чекаємо інформацію, реакцію щодо послаблення цих карантинних певних обмежень, які прописані у постанові Державної комісії.
Пропонується залишити роботу громадського транспорту, а на міських маршрутах працює щоденно більше 100 автобусів. На балансі комунального підприємства наразі знаходиться тільки 20 автобусів. Тобто комунальне підприємство не може забезпечити перевезення пасажирів на території міста в повному обсязі. Пропоную зобов'язати перевізників, які мають укладені договори на організацію перевезень пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування з виконавчим комітетом Ужгородської міської ради, продовжувати здійснювати регулярні пасажирські перевезення за умови забезпечення всіх необхідних протиепідемічних заходів в межах кількості місць для сидіння.
Окрім того, голова Закарпатської ОДА також звернувся до Державної комісії з ТЕБ та НС із проханням переглянути окремі обмеження у регіонах із червоною карантинною зоною. Допоки ж не буде ухвалено нового рішення Державної комісії ТЕБ та НС, у Закарпатській області діятимуть обмеження, передбачені рішенням від 30 жовтня.